Вітаю вас, четверте серпня, сьогодні понеділок. У нас дуже цікаві новини. Цікаві. Єрмак каже, ось саме в цю хвилину я вирішила відразу зробити розклад, бо ну, таких заяв ще не було. Дуже такі обнадійливі заяви від Єрмака. Він каже, що маємо шанс завершити війну в Україні вже цього тижня. Давайте спитаємо відразу. Чи дійсно є такий е, шанс? Ну тут шанс. Чи дійсно є шанс завершити війну в Україні цього тижня з четвертого по десяте серпня, ось цей тиждень, двадцять п'ятий рік? Чи дійсно Україна має шанс завершити війну на цьому тижні? Бажання припинити агресію. Росія, мир. Росія, мир, дурень. Ну, залежить, багато чого залежить від Росії, від її бажання. Не від нашого бажання, не від бажання Трампа, а від бажання самої Росії. Домовленості. Зустріч, домовленості, рішення. Стосовно територій. Ще даже повинно бути рішення стосовно територій. Паж Пентаклі. Ілюзія. Задоволення і страх. Україна. Війна. десять мечів по домовленості. Рішення. Дійсно, є якесь рішення. Рішення є. Зупинка обстрілів. Я б сказала, не закінчення війни, а поки що, як показує, зупинка обстрілів. По якимось домовленостям. Потім якісь зустрічі можуть бути. Да. Ну тут туз мечів, шанс. Ну так, шанс, але тут ще проблема з територіями. Ну, ви ж бачите? Все ж таки, вони кричали, кричали, що не бояться Трампа та санкцій, а насправді то вони їх бояться. І санкції бояться, і, мабуть, ядерки бояться теж. Давайте по-іншому спитаємо. Чи закінчиться війна в Україні на цьому тижні? З четвертого по десяте серпня, двадцять п'ятий рік. Чи дійсно закінчиться війна в Україні на цьому тижні? Чи закінчиться війна в Україні на цьому тижні? Луна, луна, боже, жриця, якось все таємно, тайна покрита мраком, війна, ієрофанти, таємні ієрофанти, таємні ієрофанти, якесь таємне правительство, я не знаю, як це назвати, назвати, тих, кого ми не бачимо. Вирішили щось стосовно війни. Ну, тут обман є.
І гроші великі, і сила. В кого більша сила, в кого більше грошей, але є тут і хитрість, обман. Знов території, вибір. Знов території і вибір. Я думаю, що є шанс. Є шанс припинення вогню. Оце є. Закінчити війну прямо на цьому тижні, ну, я сумніваюсь, бо тут жриця і обман. Будуть ще вирішуватися питання стосовно окупованих територій. Агресія Росії. Зупинити агресію Росії. Якщо б було б закінчення, завершення війни, випала б карта перемоги. Вона не випадає. Випала би карта, ну, по-іншому б випала. А ну-ка, давайте спитаємо на оракулі. Чи закінчиться війна в Україні на цьому тижні? З четвертого по десяте серпня, двадцять п'ятий рік. Чи закінчиться війна в Україні на цьому тижні? Безденежье, ілюзія, развилка. Те, що Росія і Путін злякалися санкцій, це сто відсотків. Стосовно завершення, ну, на жаль, тут поки що ілюзія. Тут ще два шляхи. Два шляхи. Заморозка. А, заморозка, мост. Знайти компроміс, тупик. Знайти компроміс, тупик. Время. Для цього, для закінчення війни треба більше часу. Прямо на цьому тижні закінчити війну, ось так, да? Все, війна закінчується. Якось ні. Я, ну, ну ні. Потрібен час. Ось до чогось домовитись, там якісь слова, можливо, ми почуємо від Путіна, від їхньої влади Росії, що нібито, нібито вони згодні на зупинку вогню. Оце може бути. Лабіринт. Це ще складний шлях оцього всього. Розбите серце.
Давайте спитаємо прямо. Ось зупинку, зупинка вогню. Чи може бути, чи можуть на цьому, чи домовляться, давайте так, чи домовляться на цьому тижні про зупинку вогню між Україною та Росією? Чи домовляться на цьому тижні про зупинку вогню? Чи буде домовленість на цьому тижні про зупинку вогню? Зупинка вогню. Пасив, світ. Тут все одно території, території, і знов Паж Пентаклі, відлюдник, окуповані території, власність. Все одно вони шмат собі за, заграбастать хотять. Хочуть. Війна, хитрість. Біля війни падає карта хитрості і обману. Правосуддя, працює правосуддя. Шанс. Шанс. Трамп дає шанс. Трамп дає Путіну шанс. Тобто на цьому тижні він, Трамп дає Путіну шанс. Щось, щоб колісниця була, щоб щось почало рухатись, щоб не стояли на місці. Якісь повинні бути домовленості. Я думаю, все ж таки припинення вогню. Якщо цього шансу не буде, то будуть... Да, припинення обстрілів в Україні. Да, припинення, припинити обстрілювати Україну, дітей, людей, будинки. Оце. На це, в принципі, є шанс. Прям закінчити війну на цьому тижні, ну, навряд чи. Це, це довгий процес, на це потрібен час. І знов випадає власність, Паж Пентаклі і відлюдник, окуповані території. Ну, сподіваємось на припинення вогню і завершення війни. Ось ще новина була зранку. Хоча ні, це не ранок, це вже після обіду. Путін готовий до зустрічі з Зеленським після підготовчої роботи на експертному рівні, каже Пєсков. Також він заявив, що Путін може зустрітися з Віткофом на цьому тижні. Ну, повинна була зустріч бути на вихідних, там було написано в новинах так. Але ж Віткоф там розбирається з тим, що відбувається зараз в Газі, сказав Трамп. Там же ж в них повний колапс в плані харчів і от цього всього. Ну, гуманітарна криза, катастрофа. Віткоф повинен зустрітися з Путіним шостого або сьомого серпня. Давайте. Запланована нібито зустріч Віткофа та Путіна на цьому тижні, шосте-сьоме серпня. Яка буде відповідь Путіна Віткофу на цьому тижні?
Повтор того, що було. Хитрість, обман. Про Україну будуть розмовляти. Про санкції будуть розмовляти. Луна, розпач. Розбите серце, баланс, пасив. Дорога, плани. До речі, Віткофф е, вже повинен туди приїти, приїхати і почути. Вони чекають відповідь від Путіна. Чи погоджується він на баланс? Баланс по обстрілам. Да, баланс е, по обстрілам. Чи згоден він не на два дня припинити обстріли, а, наприклад, там же ж на скільки? На місяць, на тридцять днів? Яка ж буде відповідь? А ну-ка, що відповість Путін Віткоффу на цьому тижні, коли буде зустріч? Що відповість Путін Віткоффу на цьому тижні, коли буде зустріч? А ну-ка, дурень. Зустріч, колісниця, вибір, перемога, робота. Згоден до зустрічі, колісниця, бачите, зустріч, вибір, перемога, робота і відлюдник. Але треба працювати над тим, над, над окупованими територіями. Треба працювати, як вони там полюбляють казати, реалії на землі. Да, Паж Пентаклі, окуповані території. Оце е, такі будуть стояти питання. Я не вірю ні Путіну, ні їхній владі. Не вірю. Випадають карти обману. Але їм, бачите, Трамп їм закручує гайки. Е, А ну-ка, покажіть, будь ласка, це правда, що Путін готовий зустрітися з Зеленським, каже Пєсков. Це правда, що Путін готовий зустрітися з Зеленським, каже Пєсков. Україна. Угу. Знов Паж Пентаклі, сила, перемога, вибір. Ну, дивіться, які карти. В принципі, можна сказати, що так. Але знов вибір пажа Пентаклі. Готовий зустрітися, обговорити території. І вони все одно, бачите, випадають переможцями. А паралельно таємні військові плани. Ведуть, від, ведуть паралельно всьому цьому таємні військові справи. Да, війна, таємниця, військові. Дуже не хочуть оцю п'ятірку Пентаклі, карту бідності, дуже не хочуть. Але все одно біля України падає обман.
Ну, ось так. До речі, Кіт Келлог приїде в Україну перед дедлайном Трампа. Ну, мабуть, це теж середа, четверг, шосте-сьоме серпня. Кіт Келлог збирається в Україну на цьому тижні. Кіт Келлог. Чого збирається Кіт Келлог в Україну на цьому тижні? Мета візиту. Дурень, важкість, плани, башня, уход від башни. Ну, звичайно, якщо Кіт Келлог буде в Києві, то уход від башни, це сто відсотків. Його треба возити по всім містам України, цього Кіта Келлога. Або десь, я не знаю, поставити його ці манікени чи що. Ну так, він приїжджає, бачите, уход від башни. Головна мета на цьому тижні добитися уходу від башни, тобто припинення вогню, вогню, домовитись. В Росії, тобто в Росії, в С Ш А на цьому тижні дуже великі плани все ж таки домовитись, добити, щоб Путін пішов на припинення вогню не на два дні, не на три, а на хоч, хоча б на тридцять. І потім починаються зустрічі лідерів, і там будуть обговорюватися, ну, паж Пентаклі, території. Дивіться, а паралельно всьому цьому Росія готується до обстрілу. Воно показувало сьогодні зранку. Вона готується до обстрілу. Сьогодні, завтра. А ну, покажіть, будь ласка, пора, чи готується Росія до обстрілу України сьогодні, завтра? Чи готується Росія до обстрілу України сьогодні або завтра? Чи готується Росія до обстрілу України? Давайте на цьому тижні. Росія, зірка, плани, війна, домовленості, обман. В Росі... Ви, ви дивіться, що воно показує. В Росії плани домовитись стосовно війни, але обдурити все одно. Бачите, війна, домовленості, але це буде обман. І все одно агресія випадає. Ну, ну як так? Ну, ну як так? Диявол повішений, десять мечів. Дивіться, які карти. Такі, ну, настільки агресивні карти.
Ну, сподіваюсь, я помиляюся стосовно цього всього, що тільки що казала. Так, а ну давайте, чи буде, е, чи буде Росія обстрілювати Україну на цьому тижні? Я просто хочу подивитись, чи буде обстрілювати Україну, е, Росія Україну на цьому тижні. Обстріли будуть? Десять мечів. Повішений. Р- Росія. Ілюзія. Зміни. Зупинка Росії домовленості. В Трампа шанс на цьому тижні десять мечів зупинити обстріли, зупинити жертви, зупинити Росію, домовитись. Оце мені ілюзія не подобається. Збалансувати ситуацію. Все одно плани залякати і обдурити на цих домовленостях. В Росії плани. Плани залякати, обдурити на домовленості стосовно війни, стосовно миру. Обійти якось оці санкції. Все одно вони там щось мутять. Мутять. Так, давайте по-іншому спитаємо. Чи вдасться Трампу, чи вдасться Трампу домовитись, давайте не Трампу домовитись, чи, чи буде домовленість, чи буде підписання якоїсь, або чи домовленість, домовленість, чи буде зупинка обстрілів, чи дійдуть згоди. Боже, я не знаю, як запитати. Чи дійдуть згоди на цьому тижні Росія, Україна, С Ш А про зупинку обстрілів? Чи дійдуть згоди Росія, Україна, С Ш А про зупинку обстрілів? Чи дійдуть згоди про зупинку обстрілів? Ілюзія. Ілюзія балансу. Уход імператора. Військові. Башня. Задоволення, війна, Україна. Росія. десять мечів і розбите серце. Дуже дивна відповідь. Дуже дивна відповідь. Росія, десять мечів, розбите серце. Росія залишається з десятью мечами, з розбитим серцем, і, е, а їй ось все одно ці території, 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 території.
Чи буде домовленість на цьому тижні про припинення вогню в Україні? Чи буде домовлені- домовленість на цьому тижні про зупинку вогню між Україною та Росією? Мабуть, ось так правильно. О, перемога. А, важкість. Росія, уход. Дивіться, е, мир, війна, війна, мир, але страх. Таке відчуття, що в нас, да, я думаю, що дивіться, є дуже великий шанс, дуже великий шанс, що може, можуть бути, бути домовленості, по- домовленості, Боже, про припинення вогню. Є. А, стосовно окупованих територій, це буде тягнутися. Зустрічі, оці розмови там буде тягнутися. Росія все одно обманює, вона бреше, їм не можна вірити. М, Таке відчуття, що якась буде інша фаза, інша якась фаза, якось воно все буде по-іншому. Так, ще раз. Ще раз. Цей тиждень. А ну, давайте так, ще раз. Цей тиждень. Чи принесе він Україні м, мир та спокій в плані обстрілів? Чи принесе цей тиждень Україні мир та спокій в плані обстрілів? Я вже не знаю, як запитати. Розпач, удари. Ну, якось тут ні. Обман. Ні. Чи е, зможуть домовитись на цьому тижні, може на наступному тижні про припинення вогню в Україні? Чи домовляться на цьому тижні, може на наступному тижні про припинення вогню в Україні? Чи домовляться? Допомога, сила, війна. Допомога, сила, війна. Нам дається сила і допомога. О, щось військове. Надія, Україна, повішений. Зупинити обстріли. Дивіться, надія на зупинку обстрілів, вона залишається. Я би сказала, не надія, а шанс. Тому що тузи, туз мечів – це шанс. Це шанс. Повішений – це зупинка обстрілів. Ось в Україні. Це мрія, надія. Але все одно паралельно нам будуть допомагати, нам будуть надавати якусь силу. Силу, підтримку. Або буде якась велика допомога для нас. Вона може бути стосуватися військового, вона може стосуватися, ну, якоїсь, якась може бути інша допомога. Ну, може від С Ш А, може тиск на Росію буде сильніший.
О, оце гарні карти. Туз кубків, перемога і е, рицарь кубків. Якась все ж таки щось повинні з вами таке почути. Більш-менш нормально на цьому або на наступному тижні. Я все ж таки думаю, що початок буде це е, зупинка обстрілів. І я думаю, що ця зупинка обстрілів повинна стосуватися стосовно прифронтових територій. Я не знаю, я сумніваюся, тому що карта брехні випадає, обману з боку Росії. Ну, тут мається на увазі не обстрілювати Україну балістикою, наприклад, калібрами, чим там ще, стратегічною цією авіацією. Це ось, ось це мається на увазі. Стосовно фронту, ну тут, тут може, тут може цього не стосуватися. А ну давайте спитаємо на фронті. Чи буде зупинка обстрілів саме на фронті в Україні в найближчі два тижні? Чи буде зупинка обстрілів на фронті в Україні найближчі два тижні? На фронті. Робота, підготовка, правосуддя, перемога, відлюдник, пасив. Повтор того, що було. Повтор того, що було. Страх, контроль, плани. Робота диявола, робота диявола, колісниця. Як би тут що, сумніваюся стосовно фронту і стосовно того, що Росія буде дотримуватись на фронті, саме на фронті. Але дивіться, по розкладу дійсно випадало три рази, що є шанс домовитись. Це може бути цей тиждень, може наступний, про е, зупинку обстрілів. Це дійсно є. А ну, давайте спитаємо, чи будуть в кінці, в кінці е, тижня, кінець тижня, чи будуть в кінці кінець цього тижня, чи будуть летіти дрони на територію України? Чи будуть летіти дрони на територію України кінець цього тижня? Допомога, повішений, хитрість, правосуддя, домовленості, дрони. Угу. Захист. Зеленський, сила, робота, мир. Ну, дивіться, в принципі, тут більш-менш так, більш-менш позитивно, давайте скажу так.
Сподіваюся, що все ж таки на цьому тижні їм вдасться домовитись про припинення вогню. Про завершення війни, думаю, ні. Ще раз, завершення війни в Україні може, наста... може бути цього тижня. На цьому тижні може бути домовленості про завершення війни в Україні. Це робота. Це робота з імператором. Дивіться, імператор Зеленський, робота, зустріч диявола, зустріч з королем мечів. Тут ще буде багато зустрічей. Тут луна, повішений, обман, і потім аж перемога, і плани, і знов робота стосовно мира, завершення. Ми, вони будуть все одно казати, що ці території наші, ну, їхні. Зу, бачите, зустріч, колісниця і двійка кубків. Планується зустріч. Зустріч не просто там якихось мідінських, мідінських та іще там когось, а когось повище. А Україна все одно буде отримувати туз пентаклі, підтримку, допомогу, зброю і так далі. Ну, ось такі справи. Я розумію, я сподіваюся, що ви мене зрозуміли, що показую, що я хочу сказати, що є шанс добитися припинення вогню, і потім робота. Вона робота ця не швидка, вона повільна. Робота по завершенню війни. І загвоздка вся буде стояти в територіях, територіях. Ось так. Чекаємо гарних новин. Дай Боже, щоб і припинення вогню було, і завершення війни було, щоб взагалі це все жахіття закінчилося. І дійсно діти пішли спокійно в школу вчитися. Давайте спитаємо, чи підуть діти спокійно вчитися в цьому навчальному році в школу. Допомога, плани, зірка, надія. Ну, непогані карти, правосуддя, хитрість. Ось, розумієте, випадає жриця багато разів. А це щось таємне і агресія біля жриці. Або агресія, або обман, сім мечів. Не вірю я їм, не вірю. Але сподіваємось на краще.